Так, друзі, у продажу з'являється у нас Ford Edge, 2017 рік випуску, автомобіль з США. В Україні у нас один власник з 2022 року. Дуже класний стан у автомобіля. Двигун 2 літри бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Лінзована оптика, якісне світло, 19 радіус колеса та майже нова зимова гума. Гума у нас шипована, дуже класний стан що у автомобіля, що по техніці. Автомобіль тонований, з гарним кліренсом, об'ємний багажний відсік, передні, задні парктроніки, камера передня та задня є, код, пароль на водійській двері та безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Салончик у нас шкіра, світлий колір, салон в ідеальному стані, також встановлені EVA коврики, код, пароль, пам'ять водійського сидіння, у нас повний електропакет. Спереду невеличкі зауваження по водійському сидінню присутні, але не глобально. Датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз, підкермові пелюстки, 146 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерами передньої та задньої, якісна музика Sony. Є у нас запуск двигуна з кнопки, підігрів передніх двох сидінь та клімат-контроль двохзонний, спорт режим також. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль, технічно повністю обслугований. Було велике ТО буквально 1000 кілометрів тому. Автомобіль без зауважень, сів, поїхав. 17 рік, Ford Edge, авто вже в продажу, придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Також цей автомобіль можемо доставити в будь-який регіон України і розглядаємо обмін на ваш автомобіль.